Мої вітання глядачам телеканалу М-студіо. Ви дивитесь програму «Діалоги». Сьогодні ми у гостях у чемпіонки світу з фехтування у Влади Харькової. Тож про шлях до зірок з перших вуст. Вітаю!
Дуже дякую.
Власне, поділіться для початку емоціями. Що ви відчули? П'єдестал, ви отримаєте в руках золото, звучить гімн України. Що? Що в душі, що на серці?
Ну, насправді був якийсь такий спокій, а, радість велика. Тобто для мене, звичайно, вже так завершилось, коли я відфехтувала перший бій, о, точніше, останній бій за перше місце. І для мене це вже був такий момент, коли я дозволила своїм емоціям проявитись, тому що до цього це а, була така повне зібрання себе, тому що потрібно було тримати концентрацію. І вже, власне, коли я зрозуміла, що здобула перемогу в фінальному бою, тоді я вже дозволила всім гарним, таким щасливим емоціям проявитись. Це неймовірне щастя, це дуже велике досягнення для кожного спортсмена, і ну, я до сих пір згадую ці моменти і радію.
Ви хотіли цього, ви прагнули, мріяли, чи, чи ви знали вже впевнено, що ви все рівно здобудете золото?
Ну, звичайно, мій ну, ще з дитинства шлях, мені здається, без такої а, віри, звичайно, кожен спортсмен вірить в те, що він а, може досягнути такого результату. Ніхто, звичайно, не знає на всі сто відсотків, але кожен прагне до цього, йде до цього. І з дитинства це була моя така велика мрія – здобути золото чемпіонату світу. І я знала, що це просто питання часу.
Власне, розкажіть трошечки про змагання в грузинському Тбілісі, який там був дух, і чи важко було дійсно?
А, було, був дуже гарний дух, дуже, от мені подобається взагалі Грузія, це, мені здається, про людей, тому що там от ця саме енергетика від людей, вона дуже потужна. І я особисто відчувала дуже багато підтримки. Тобто до мене підходили, до мене казали, ми підтримуємо Україну, а, мені бажали вдачі, а, навіть був охоронець, який підійшов і сказав, я воював в Україні, отримав поранення, я дуже вам дякую за те, що ви сьогодні тут робите. Тобто було дуже багато підтримки, але, звичайно, не без важких моментів, тому що росіян було багато. Вони при тому всьому зробили, я б так сказала, підготовку, тобто вони привезли таких своїх людей, вони носили футболки, там у нас є така саблістка велика, і у них там була «Велика тім», тобто в них там була величезна група підтримки. І Звичайно, це таке емоційне напруження створює, але ми до цього вже давно готові, ми розуміємо, що нам потрібно робити і як ми можемо дуже гучно проявляти позицію, це піднімати прапор України і на всю країну, на вс-, взагалі на весь світ, якби дуже прозоро розповідати про позицію і про те, що відбувається в країні.
А хто вас мотивував, хто підтримував?
Ну, неможливо визначити когось одного, звичайно, тому що протягом дня і протягом всіх цих років, звичайно, це зі мною були мої батьки, моя мама, мій батько, які слідкують за кожними змаганнями, за кожним боєм. А це, звичайно, мої а, тренери, а, Резлін Дмитро. Він, на жаль, не зміг приїхати по особистим причинам в, на чемпіонат світу, але він був зі мною на зв'язку, звичайно, ми з ним спілкувалися і до змагань, і після. Ось, це Богдан Нікішин, мій ужгородський тренер Петрус Дмитро Георгійович, моя, моя половинка, мої друзі. Тобто ці всі люди, вони протягом дня були зі мною, і я відчувала їхню підтримку і віру в мене.
Е, Власне, якщо говорити про сам спорт, е, чи, чи важке взагалі фехтування для, для жінок?
А, <clears throat> навантаження шалені, <laughs> дійсно шалені, тому що ми багато тренуємось. У нас по два тренування в день, зазвичай ми їздимо на тренувальні збори, де ми відфехтовуємо тиждень, і це майже кожного дня по два тренування в день. Тобто, відповідно, це одне тренування дві з половиною години. Тобто п'ять годин ти тренуєшся майже кожного дня протягом багатьох років. Дуже багато зараз навантаження також через наші поїздки, тому що це два дня дороги додавалось через агресора Росію і війну в Україні. І, звичайно, це також дуже важко для організму, тому що дуже багато є нічних переїздів, це кордони нічні, і тобто випадає сон, а це ми випадаємо з такого якби графіку. Але, ви знаєте, коли ти досягаєш таких результатів, або просто коли приїжджаєш додому, приїжджаєш там до батьків, до друзів, випиваєш з ними каву, проводиш час, ці всі моменти, вони настільки стають не те, що неважливими, ти просто розумієш, яка велика в цьому цінність і для чого, заради якої мети ти це все робиш.
Якщо брати от, е, просто фехтування як спорт, розкажіть, що там найважливіше? Це стійка, це е, укол, тримати шпагу, чи це логіка? Ну, розкажіть трошечки, як вам от вдається перемагати суперника?
Um, моя особиста думка, ну, мені просто колись мій тренер сказав, що фехтування, е, от чемпіони, вони складаються з багатьох е, таких маленьких деталей. І чим більше ти всього будеш вміти в житті, чим більше ти будеш ерудованим і всебічно розвинутим, тим краще буде твоє фехтування. І мені здається, це саме про це, тому що відверто, е, технічно, ну, я навіть не беру першу шістнадцятку, тобто я беру там половину, не знаю, першу сотню. Це люди, які дуже добре технічно підготовлені. Зараз немає такого, що ну, всі країни діляться досвідом, тренера переїжджають в різні країни. Тобто в нас немає такого, що технічно хтось не підготовлений. Тому я думаю, що це питання саме такого всебічного розвитку, коли людина а, вміє опановувати себе, має такий якийсь азарт, рішучість приймати рішення, а, от, вміє змінюватися швидко в ситуаціях, тому що фехтування змінюється все в секунді. Тому мені здається, це такий баланс всього, і от коли люди вміють збалансовувати себе і всі ті вміння, які вони протягом життя здобувають, тоді вони досягають найвищих результатів.
І як вам прийшло усвідомлення, як воно бути чемпіонкою світу? Е, все ж таки, якщо брати на шпазі, це друга чемпіонка за незалежності і п'ята взагалі, якщо брати фехтування. Ну, як вам? Ви, вам це вкладається вже в голові, чи ви ще...
От коли ви мені так емоційно кажете, то я тут трішки починаю це вкладати в голові. А, я не знаю, для мене це м, свого роду таке якесь заспокоєння, ніби так. Все ж таки, це велика напруга, коли ти дуже багато років вкладаєш зусилля в якусь одну справу, і, звичайно, в кожного спортсмена є якесь очікування від того, що, що він робить. І в тренерів, які вкладають в нього, ну і взагалі в, в оточенні, яке вірить в нього все одно. А кожен спортсмен відчуває цю відповідальність. І для мене це зараз така радість, але одночасно і такий великий спокій, тому що до мене прийшло розуміння, що ось я виграла чемпіонат Європи, ось я виграла чемпіонат світу. Ну, класно, тобто я змогла, я пройшла весь цей шлях, і я здобула того, про що мріяла. І воно дає дуже такий великий спокій, тому що ти розумієш, що твої зусилля, ось вони вже, ти їх можеш фізично потрогати. І це для мене найбільше таке досягнення, звичайно. Тому добре, що я можу фізично потрогати медаль і нагадувати собі, що це дійсно відбулося.
А от якщо взяти різні змагання, ви ж і дворазова чемпіонка Європи, де було складніше? Чи, чи це однаково? Чи, як підготовка йшла?
Дуже різні речі. Я була чемпіонкою Європи в особистих, і також ми от зовсім нещодавно, місяць назад, здобули золото в команді. Дуже важко порівнювати, тому що командні емоції, вони зовсім інші. Команд, все ж таки, командна робота це от складається з маленьких таких цеглинок кожної з нас. Особиста – це моя особиста відповідальність, звичайно. І Я не можу сказати, якось важко порівняти, де було найважче, але ем, я можу пригадати, як це було для мене, коли я вигравала чемпіонат Європи. І в той момент, коли я давала інтерв'ю вже після, я розповідала, що я от дійсно зловила якийсь такий а, потік, тобто я відчувала свою впевненість, я була а, без думок, тобто в мене була така а, вільна голова від всіх переживань, і було просто чисте фехтування. І, напевно, на цих змаганнях а, у мене було щось дуже схоже, хоча все ж таки відповідальність більша, бо це вже найважливіший старт сезону, чемпіонат світу. І були моменти, коли я так втрачала концентрацію, впускала там якесь хвилювання, але найважливіше з цього всього, що я в кожному поєдинку могла повертатись до того стану спокою. І для мене в всі змагання вони мега складні, тому що це величезна відповідальність. І на цих змаганнях було фізично важко фехтувати, і емоційно, звичайно, важко тримати себе в, в такому стані концентрації. Але в будь-якому разі була все одно, я щаслива, що мені вдавалося повертатись до того такого стану, рівного стану спокою і здобувати ці важливі уколи.
Зараз теж і відповідальність, тому що вас вже будуть очікувати, ви чемпіонка світу. Чи ви готові до цього, до жорсткої конкуренції?
Я готова, це навіть цікаво, тому що я коли виходила на фінальний поєдинок, і все, ну, взагалом на всі поєдинки, і за вхід в двійку, і за фінальний поєдинок, я розуміла, що це спортсмени, з якими ми дуже, ну, насправді часто зустрічаємось. І тут один одного ми дуже добре знаємо. Так само, як і з естонкою, ми дуже часто їздимо до них на збори, і це так, і в цьому полягає цікавість фехтування, тому що це гра, це азарт. Ти кожного разу ти новий, і твій супротивник також новий, це потрібно розуміти. І все може змінюватися. Тому я це знаю, це, звичайно, так, так сказати, мене спонукає робити ще більше роботи над собою, розвиватися, і одночасно це викликає в мені такий зацікавленість, тому що а що може запропонувати я їм, а що вони мені можуть запропонувати? Подивимось. <laughs>
Ну і, власне, таке питання, що все почалося? Скільки ви в спорті? Чому саме шпага?
А, життєва випадковість або не випадковість, не знаю, можливо, це все ж таки доля, яка привела мене в цей спорт. Тому що а, до нас прийшов тренер у школу, я вчилася в п'ятій школі в Ужгороді, мені було дев'ять років, і до нас тренер прийшов просто якби запропонувати, розповісти дітям, що є таке заняття, як фехтування, такий вид спорту. І він нам дав такі гарні візитки, я пам'ятаю, там були намальовані фехтувальники, і мене це так зацікавило, що вау, я ніколи не знала про це. Я навіть не чула, що такий вид спорту існує. І я пам'ятаю, як я прийшла ввечері до батьків і сказала, ну, я завтра йду на секцію з фехтування. І вони мені сказали, добре. І після цього я пам'ятаю свої перші спогади, як я дійсно пішла на перше заняття з фехтування, і воно мене так захопило, це було так весело і пригодницько в ті часи, що з того моменту я закохалась в фехтування. Я пам'ятаю свої перші змагання, коли я повністю все програла і дуже е, гіркими сльозами плакала, але я пам'ятаю свій наступний турнір, в якому я вже виграла, і з того моменту я відчула, що, що для мене вартує перемога. Тому так, фехтування з'явилося в моєму житті, коли мені було дев'ять, і коли мені було тринадцять, власне, повстало питання того, що мені ще в одинадцять пропонували поїхати в спортивну школу-інтернат в Київ, але так як була зовсім молода, батьки мене ще не відпустили. Ми прийняли рішення, що ще рано їхати. Коли мені було тринадцять, мені дали два дні, щоб прийняти рішення, чи їду я в інтернат, чи не їду. Мене поставили перед фактом. Я прийшла до батьків і сказала, що якщо я не поїду, то ніколи не стану чемпіонкою світу. Вони <laughs> були змушені мене відпустити. І, власне, цей весь шлях був весь до того, для того, щоб здобути саме цю перемогу.
Власне, ми пишаємося вами, бажаємо вам успіху, хай буде це тільки початок ваших всіх подальших перемог. Успіху вам і удачі!
Дякую вам.
А вам, глядачі, що були з нами, ви дивились програму «Діалоги». Попереду ще багато цікавого.